Вже на першій хвилині забитим м'ячем відзначається.
Швидко розіграно, боже мій, проспали!
Кут, відбиває голкіпер, буде добивання! І забиває Лісне. Чудова розрізна передача. Ткаченко обігрує голкіпера. Досить гострий кут, пробиває, забиває. Ткаченко підбирає під праву, віддає передачу. Самбурський, небезпечний момент, пробиває рикошет і заносить м'яч вже в порожні ворота. Але Лаюк підстеріг помилку, дотепно зараз обіграв голкіпера і забиває Олександр Лаюк. Зараз побачимо. Здебський пробиває і він на Ткаченка. Удар і забиває! Забиває Олексій Яковенко. Вниз кидає на Коваленка. Коваленко рухає м'яч центральною зоною. Буде віддавати передачу, може пробивати, пробиває Коваленко і забиває Ілля Коваленко.
Швидко розіграно, боже мій, проспали! У-у-у! Боже мій, яка клоунада! Єдиний шанс, що це був його. Ви що виробляєте?
Від руки написано і, можливо, десь трішки може ударив в стійку. Перший хвилин вмикає високий пресинг і забиває Лісне. М'яч собі на хід. Чепурний наближається до штрафного майданчику. Прострілює, удар і забиває. Забиває Ігор Нечай. Ткаченко подає від кута поля. Удар Вовченка і м'яч в сітці! Перед собою. Чудова передача на Литвишка. Литвишко. Простріл, навіть удар і забиває Богдан Литвишко. 0-2. Рудика. Віддає передачу на Самбурського. Самбурський уникає офсайдної пастки захисників. Самбурський пробиває, і рахунок стає 0-3. Забиває! Забиває Олександр Здебський! Лісне виходить вперед! Шпитький удар і забиває! Забиває Володимир Самбурський! 2-1 стає рахунок, і вдруге в нашому матчі Лісне виходить вперед. Удар, дальній кут, відбиває голкіпер, буде добивання. І забиває Лісне.
Удар і забиває! Забиває Роман Ткаченко. 0-2 стає рахунок. Простріл. Удар і забиває Олексій Яковенко. Рахунок в матчі відкрито. Провалилися, коли створені порушення положення поза грою. Подача від Васильченка на дальню стійку, летить м'яч, удар і м'яч в сітці. Забиває Олександр Здебський. Безязичний. Удар і м'яч в сітці. Найголовнішим претендентом зараз Здебський забиває Безязичний, чудова передача, удар і забиває Костянтин Котов, 5-0. Момент, обігрує голкіпера і забиває. Забиває Василюк. Якраз через нього намагаються обігруватись партнери по команді. Зараз Безязичний віддав на Василюка, удар і м'яч в сітці. Сабурський. Головою скидає на Чепурного. Чепурний. Передача і забиває Ярослав Шалон. Литвишко. Дмитро пробиває і забиває. Богдан Литвишко, 4-1. 4-1 стає рахунок.
Ще кількох провідних футболістів також сьогодні немає.
Удар по воротах і забивають, забивають футболісти Лісного. Чепурний. Видряпав м'яч, Чепурний віддає передачу, удар Здебського, блокується, добивання і забиває. Забиває Вадим Щасливцев, спрацювала заміна Олександра Розгона. М'яч, який був адресований на 9-го номера. Нечай, вихід віч-на-віч. Удар і відбиває голкіпер, добивання, забиває! Забиває Андрій Чепурний! 1-2 стає рахунок!
В принципі, ну награли хлопці на цей гол, хлопці з Лісного. Давайте будемо відверті. І
Сорокова, Солонина. Виграє другий поверх в Дудара. Безязичний, чудова передача на Ткаченка. Ткаченко перекидає голкіпера, забиває, забиває Роман Ткаченко, 0-1 стає рахунок. Шається в Лісного. Нечай головою скидає на Ткаченка. Невпевнено грає захисник, удар і забиває! Забиває Роман Ткаченко. Коваленко, закидання на Ткаченка. Ткаченко віддає передачу і забиває Ігор Нечай. 0-3 стає рахунок. Обмежився рефері. Ткаченко пробиває, забиває Роман Ткаченко, який зараз Васильченко. Васильченко поклав. Нечай пробиває, 0-5 стає рахунок, дубль оформлює Ігор Нечай. 0-5 стає рахунок. Удар і забиває Олександр Здебський. Потужно пробиває.
Хто буде його виконувати? Пробиває, забиває Ілля Коваленко. Рудико. Йде подача. Грищенко, рикошет, Завгородній! Гармо. М'яч, передача на Грищенка. Грищенко уникає офсайдної пастки. Набирає швидкість. Прострілює, передача і забиває. Рудика, простріл, удар Євпака і 0-2. Максим Євпак відзначається забитим м'ячем. Чайки, Євпак п'ятою віддає на Рудику і рахунок матчу стає 0-3.
Здебського. Знову в атаці Лісне. Калінін пробиває і дуже небезпечно. І в онлайн-чаті нашої трансляції також варто лайкнути нашу трансляцію. YouTube канал FC Lisne. Ох, який момент! Який момент зараз! Дико. Знову Калінін. Пробиває по воротах і рикошет! Гол! М'яч влітає в ворота Шахтаря. Якраз місцевого футболу. Уродженець Личенки пробиває, забиває. Дмитро Грищенко.
Макарова, чудовий епізод. Як же зараз розібрався Максим Євпак. Посадив він на п'яту точку і голкіпера, і захисника. І подає на штрафний майданчик, удар і забиває Сергій Пічугін. 2-2 стає рахунок.